Я вас сьогодні вітаю святом величним, живим. День Великодня прийшов в Україну і наші душі зігрів. І повстає над землею святість пречиста й жива. Зболена земле, тебе обігріє День Великодня. Радість бринить в кожнім часі, в кожній хвилині святій. Рідний Христове, ми тобі вдячні за Воскресіння. Зелень весни розквітання землю болючу живить. Щедре природи, дивне буяння, Господу славу гримить. Божим величем і милосердям наше життя воскреса. В піснях своїх серце натхнено Господу славу співа. Наших сердець осіяння кожний із нас відчува. Божі закони і сподівання втілимо в наше життя. З радістю щиро вітаю людство зболіле й сумне. Хай ваші душі любов'ю пролється день Великодня.